Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». А також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що наша мова солов'їна. Гарно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати часи, коли нашої мови не буде пам'ятати найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.